І спочатку нагадаю, ми уже в зимовому часі. Чи востаннє перевели годинники цієї ночі і чи не будемо повертатися на час літній, до кінця іще не зрозуміло, бо закон, ухвалений парламентом, президент Зеленський іще не підписав. Часу на роздуми у нього достатньо, аж до весни. Ну а поки ще про важливі новини стисло.
Щоденний ракетний терор, понад 1100 керованих авіаційних бомб, більше 560 ударних дронів та близько 20 ракет різного типу застосували окупанти за цей тиждень проти нашої держави. За останню добу російські війська завдали ударів по Києву, Дніпру, Сумщині, Хмельниччині та іншим нашим регіонам. У Дніпрі пошкоджено одну з найважливіших лікарень України імені Мечникова та звичайні житлові будинки. На жаль, троє загиблих, і серед них дитина. В Києві російський удар по багатоповерхівці забрав життя дівчинки. Їй було лише 14 років. Окупанти розстрілюють цивільних у Селидовому. Тіла двох жінок помітили з дронів в районі приватного сектора. Також у Телеграм з'явилося відео розстрілу росіянами цивільного автомобіля. Під час атаки в салоні перебували двоє громадян. Одного з них поранено. На місце злочину змогли дістатися військові ЗСУ, які евакуювали цивільних. Генеральна прокуратура України розпочала розслідування за фактом військового злочину. Кожному українцеві по тисячі, незалежно від віку та соціального статусу. Українцям в рамках нової програми виплатять по 1000 гривень. Кошти будуть зараховані на картку національного кешбеку, відкрити яку можна через Дію. Про це повідомив перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв. За його словами, кошти можна буде використати протягом зими на оплату комунальних послуг, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, купівлю українських книг та інші послуги. А ще можна їх задонатити на ЗСУ.